Всім привіт! Сьогодні я хочу додатково записати відео по уроку по самооцінці, де ми визначаємо, як ми відносимося до інших людей. Тому що формула коучинга та й всіх людей – це я ок, ти ок, всі люди ок. Колись я була таку картинку виписувала, що там скрізь написано, що багато-багато людей і всі люди ок. Як це зрозуміти? Значить, дивіться, то, як ти дивишся на відношення з іншими людьми, визначає твою реакцію на людей. Тобто, якщо хтось тобі щось сказав не так, чи зробив зауваження, ти прослідковуєш, що ти думаєш. Я, значить, сказала, та ти дурна. Я собі знаю, що я далеко не дурна. Я розумію, що я ок. Та людина, яка сказала мені про це, що я дурна, вона теж вважає себе ок, тому що вона просто робить якісь там висновки із чогось, незрозуміло з чого. Але вона себе теж вважає, що вона теж ок. Значить, ну, я не приймаю це. Я просто не беру до голови. Ну, сказала ти, що я дурна, ну і думай собі, ну хер з тобою, мені то це нічого на мене це не впливає. А от як ви починаєте слухати всіх підряд, та сказала, так сказала, ну давайте не будемо від це, значить, є чотири види реакцій людей, взаємовідносин. Це коли перше, якщо всі погані, а я хороша. Знаєте ви таких екземплярчиків, в яких всі не хороші, а от я така хороша, така бідна, все роблю, заробила, переробила, а ти ніфіга не стоїш, а що ти добився, та ти нічого не вартий. Є такі екземплярчики кожного в родині 100%. Друге. Значить, друге, це я жертва, всі хороші. Наоборот. Значить, що я себе відчуваю, ой, та я нічого не можу, та в мене не вийде, та мені вже пізно, мені рано, мені коли там, та я не така, я не навчилася, та коли вже там вчитися, все. Все не так, всі нормальні, всі хороші, а я така бідна, нещасна, ой, пожалійте мене, бідну люди, бо я от не така. То це теж вибір ваш, ким бути, чи бути жертвою, це все жертва. От ця людина жертва.
А та людина, яка мислить, що всі погані, я хороша, це, запам'ятайте, гординя. Так теж не можна, бо це найбільший гріх. Бути гординя, це я такий, а ти ніхто, бо я там добив. Теж не можна. Третє. Я не ок і всі не ок. Всі погані. У нас війна, у нас горе, Боже, про що ви говорите? Та всі люди у нас забрали, нам не додали. Всі бідні, всі нещасні. Ви знаєте, скільки людей в Україні за період війни позаробляли мільйони? Не треба за всіх розписуватися, за себе. Я ок і всі ок. Оце позиція дорослої людини. І, власне, це четверта позиція. Не шукаємо, хто всі погані, я хороша. Не шукаємо, я хороша, всі погані, або наоборот, всі хороші, я погана. Не шукаємо, коли всі не хороші, і я така сама. А шукаємо позицію я ок і всі ок. Тому що всі ті попередні позиції – це трикутник Карпмана. Це або ви жертва, або ви домінатор, або ви собі там дозволяєте розсуждати і ділити між жертвою і домінуючим, посередник такий. Ні. Всі нормальні. Тільки вони мають право такими бути. Тільки ви вибираєте, чи брати їх до себе в спілкування, чи не брати. Ось ваш вибір. Виберіть собі, ким ви хочете бути. Ну і що? Все, ну так, власне, оце я хотіла сказати. І кажуть так, що секрет, ну, це маленьких грошиків, це великих грошей у маленьких чеках. Якщо ти просиш небагато, людині не тяжко це дати, і вона бере оцю якусь інформацію, використовує, і ти з цього маєш зиск. Я даю поки що безкоштовно, але я теж буду хотіти, щоб ви подякували мені за це, тому що це енергія. Якщо ви мені віддасте, то я вам ще більше дам. І ви получите теж більше. Запам'ятайте, за кожну інформацію, яка до вас приходить, а вона, повірте мені, не приходить просто так, маєте заплатити, тому що якщо ви не платите, то ця інформація не буде для вас корисною. Запам'ятайте. Все, я вас люблю, коротенько о главному. Всім пока. Пишіть мені обов'язково, що ви про це думаєте. І я викладу свій рахуночок. Подякуйте мені, якщо вам ця інформація прийшла до вподоби. Все, дякую.